Сімейство іскандерів є розробкою конструкторського бюро машинобудування у місті Коломна Московської області. Основне призначення – знищення систем протиповітряної та протиракетної оборони, а також об'єктів на відстані до 500 кілометрів. Розробляти почали у 88-му році, вперше представили у серпні 99-го. Але масово про них заговорили у 2014-му, уже після анексії Криму та перших антиросійських санкцій. Тоді росіяни провели акцію «Модна відповідь санкціям ні», де пропутінські зірки з'явились у футболках із принтом «Санкції, не смішіть мої іскандери».
Коломінське КБ машинобудування, яке розробляє ці ракети, воно яким чином їх вдосконалює? По-перше, встановлюють на них систему до наведення на термінальному відрізку. Це не можна зробити в радіолокаційному спектрі, бо ракета летить з гіперзвуковою швидкістю, а це в плазменній оболонці. Радіохвилі не проходять. Так вони встановили оптичну систему. Знову подібно до ракети Х-101. Порівнюється образ цілі з цифровою моделлю, яка закладена в пам'яті ракети. По-друге, вони ставлять на них пастки з тими самими лінзами Люнеберга, як на тих найдешевших безпілотниках, які шастають над Києвом.